Цінним внеском у загальну систему виправлення мовлення дошкільників є логопедична ритміка. Це одна із форм активної терапії, що має лікувальний ефект. Позбутися вад мовлення можна, зокрема, під час логоритмічних занять. Взаємодія слова, музики і руху в логоритміці заради подолання вад мовлення дошкільників має на меті поєднати у свідомості дитини мовлення з рухом і музичним ритмом, розвинути основні рухи малюка, розвинути музично-ритмічне почуття дитини. Тож запрошуємо на наше логоритмічне попурі. Пальчикова гра «Замок».
Ой, який складний замок. Треба відімкнути, похитати, потрусити, ще й постукати, відкрити.